Почистив курник. О, так от. О, і далі хлів почистив ще одну. Отак, зараз я вмикаю світло. Навіть світло тут є. От воно. Так, і бачите, як тут чистенько все. Склав старий інструмент. О, тут так, <laughs> тут же сусіди говорять, інструменту твоєму може бути 100 років. <laughs> Подивіться, які тут інструменти, не буду нічого показувати, але дуже древній інструмент. Так, і це буде для когось, може, потім буде для кози, бо тут, о, коза там кричить, кричить, вже хоче додому. Так, оце свинарник. Ну, поки тут кролик там живе, а тут буде свинка. Так. Далі ще руки не дійшли до корівника. Тут треба підлогу робити. Ну, десь так. А який вигляд має оце для корови? Таке вона заходила туди колись. Ну і це далі відійду. Сам хлів отак виглядає. Так. Ой, все. Дещо зробив, дещо. Ну, дах не тече. Там буде сіно на даху. О, там корова, там свиня, там мілка, коза. Тут кури будуть. О, отам їхнє сідало. Так. А вже отак от там вони будуть сидіти. О, так.
Ну, тут потрохи вже щось стає схоже. І отам треба буде сіна заготовляти вже. І добре, що тачка є виносити, вивозити. Ну, отак от. І зробив собі ще відпочивати під горіхами. Отаку. О, тут під горіхами росла роза, яка не росла, а тільки тут мучилася. Я її викопав та пересадив. Пересадив от сюди, на сонячне місце. Ой. Ну, так от. Ой. Цвітник в мене. А туалет, душ. Завтра привезу бак. О, поставлю це. Теж сонця тут багато і дуже добре. Все поруч. Ну, <laughs> туалет майже біля дома. Це теж нормально. Перевірено, перевірено. Оприскуватель там все. Так що тут все добре, отак от. Ну і Мілка. Мілка вже чекає, коли до хати піде, да, Мілка? Ти вже чекаєш? Водички вже напилася. Ну, кози вони такі, що якщо буде брудна трава, не будуть їсти. О, але тут травичка дуже хороша. І воду не будуть пити, якщо туди щось попаде. Тому я міняю два рази на день. Да, Мілочка? Да, ти моя козочка, хороша ти козочка така. О, ти й не бадайся, ти й не бадайся. О, так. О, хороша така. Ну, от так от і живемо. Потрошки внук вже допомагає, а онучка допомагає мамі, моїй доньки. Так от. І тут ми таки зробимо такий дворик. Дворик буде. Все буде поруч. О, тут дуже хороше місце. Вже бачили, була злива, бачили, як вода тече. Тут є скат. Тут є скат, бачили, як вода туди тече, вона десь тече і там пропадає. О, тобто постійної річки тут немає. О, ну, Так, будемо все покращувати. Головне, що є газ тут. О, і вода теж поруч там за парканом, забором, чи як воно тут називається, мур, ота, мурований там. О, це мур. Отак. Треба вчити ще мову. Ну тут не гуцули живуть, а це Поділля. О, отак от. Ну і старий велосипед вже привезу їм з Одеси, привезу їм велосипеди. Ну так от. До побачення. Розказав, що міг. Далі буду хвастатись.